Шановні колеги, а навіщо ви збільшували податки? Вам, в принципі, не можна гроші давати, тому що ви не вкрасти, не посторожити ці гроші. Ви забрали місцеве ПДФО, ви забрали повністю місцеве ПДФО, а військове ПДФО, під шумок забрали ще ПДФО поліцейських, ПДФО ДСНСників і фактично обезкровили місцеву владу. Причому це зробили навіть не з питань економіки, а з питань того, щоб, не дай Боже, місцева влада краще вас не виглядала. І це насправді не важко, тому що краще вас виглядати – це невелике досягнення, це треба робити трошки більше, аніж нуль. Але ви забрали. Чому я так кажу, що ефективності від того, що ви забрали, нуль? Тому що за перші півроку ви з тих фактично отриманих ресурсів, які отримали в якості місцевого ПДФО, змогли використати лише 45%. І гроші у вас валяються, просто валяються. Але ви не даєте можливість територіям відновлюватись. Наприклад, у Харкова ви забрали, я не втомлююсь повторювати, 3,4 мільярди гривень. У інших територій так само. А це території, які знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій. В Одесі, в Запоріжжі, в Харкові, в інших містах. А за великим рахунком в кожного міста сьогодні, і маленького, і великого, є проблеми, проблеми з фінансуванням, тому що ви своїм підняттям податків загнали людей за мажай, вони закривають підприємства, звільняють людей або ведуть їх в тінь, і це призводить просто до негативних наслідків для всіх і для економіки держави в першу чергу. Але давайте повернемось до ваших обіцянок. На початку повномасштабного вторгнення виступав президент і розповідав про те, що ніколи до кінця війни не будуть підніматися податки, навіть зменшив їх. І треба віддати належне і в цій залі, і думаю, що не в цій залі, його підтримували в цьому, тому що це була логічна дія. Але як тільки перестало бути страшно, коли повилазили всі з бункерів і почали дивитися знову на потоки, як же вони повз них ідуть, почали займатися історією про підняття податків. Спочатку їх повернули до довоєнного рівня. Там сидів прем'єр-міністр і розповідав про те, що ми лише повертаємо, ми не піднімаємо, ну, людей за дурнів тримає, ми не піднімаємо, ми повертаємо до довоєнного рівня. Більше ніколи, як президент казав, зуб даю, ніколи цього не відбудеться. Але вірити прем'єру, уряду і Офісу президента – це собі не довіряти. І фактично зараз ви підняли податки вдруге. Незабаром ви будете піднімати ПДВ. Незабаром ви хочете, згідно умов які самі підписали з Міжнародним валютним фондом, переглянути подоходний налог, податок. І це теж призведе до серйозних ударів по українській економіці. На жаль, я впевнений, що це не принесе додаткових ресурсів до державного бюджету, але зробить все для того, щоб люди поїхали з цієї держави, хто це може зробити. А ті, хто сьогодні знаходиться за межами нашої держави, вони, дивлячись на всю ту вакханалію, яка відбувається в країні, ніколи сюди при цій владі не повернуться. Тому що коли ви обмежуєте їм консульські послуги, а потім на цій трибуні стоїть людина, яка це підписала, міністр закордонних справ, я його запитую, як ви це будете виправляти, він мені каже, це неправда. Я йому показую лист, яким він звернувся до всіх консульств і заборонив їм видавати паспорти українцям, порушивши всі можливі міжнародні конвенції і Конституцію України. А він каже, це неправда. Ну, таке враження, що вони живуть в якійсь бульбашці, яка, я не знаю, де знаходиться. Це більше нагадує якусь лікарню, психічну лікарню, де вони мають проходити реабілітацію, а не керувати такими відомствами, які сьогодні знаходяться в їх зоні відповідальності. Але, повертаючись до тих, хто поїде з цієї держави, ви прийняли ще одну геніальну програму «Вовіна тисяча», про яку багато сьогодні вже говорили, і я, і колеги. Так от, щодо цієї програми, її можна витратити на квитки для Укрзалізниці. У мене таке враження, що ви людям хочете роздати цю тисячу, щоб вони на неї купили квитки і поїхали за кордон. Коли виступає ваша Шуляк, голова вашої партії, якої сьогодні немає, і розповідає, що в бюджеті немає грошей на відновлення. Немає грошей на відновлення, немає грошей на відбудову квартир, будинків, які зруйновані рашистами, тому що люди повірили Зеленському і залишились в своїх квартирах і почали готувати шашлики, тому що в травні мали їх смажити. Але смажили їх міста, смажили їх Буратіно, кабами, РСЗО і всім іншим. І сьогодні продовжують це робити. Так от, ви сьогодні замість того, щоб відбудовувати їх квартири і їх будинки, як ви, як влада пообіцяли, розповідаєте їм, що гроші завершились. А гроші не завершились на велике будівництво, на якому знову ви заробляєте. В бюджетній декларації ви заклали чверть трильйона в максимальну суму, чверть трильйона на велике будівництво, замість того, щоб відбудовувати міста і села, які були зруйновані рашистами і зазнали від них ударів. Тому, повертаючись до цього, ви знову марно витрачаєте кошти, але це не марно витрачання коштів, це розкрадання коштів українців. Тому що не буває бюджетних коштів, бувають ресурси, які люди віддали вам для розбудови держави. Не ваших маєтків, не вашого бізнесу і не купівлю вам нових майбахів туди, куди ви це все відправляєте.